Вашій увазі новинка в нашому магазині, хоча вже на ринку трішечки появився раніше цей пристрій, це VGR V683. Хочу порекомендувати, по-перше, зверніть увагу на цю ручку. Вона дуже зручна, вона, в принципі, кругла і, бачите, воно мені нагадує як пензлик. Тобто зручно працювати ним. Це я би радив для роботи в салоні, да, якщо ви майстер, для роботи з клієнтами, тому що ви, в принципі, частіше, ніж для побуту, використовуєте пристрої. От зверніть увагу на ось такий варіант. Для дому супер, тому що тут 9000 обертів, тут у нас і дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Вхід тут USB Type-C. Тобто, якщо десь там замінити кабель, ви зможете. Захисна кришка тримається з допомогою магніту, магнітний тримач, тому це теж дуже зручно, надійно. Працює 180 хвилин від акумулятора. У нас тут дві плаваючі голівки є. Також запасна голівка, запасна сітка. Ну тут взагалі, бачите, є надпис, тобто рекомендується одна для обличчя, одна для голови. Але я вам скажу, якщо одна зіпсується, ви можете просто іншу використовувати як запасну. Вони дуже схожі між собою, тому в роботі різниці ви особливо не помітите. Давайте подивимось комплектацію. Кабель USB Type-C в комплект йде, щітка для очищення і ось такий зручний фірмовий чохол для транспортування зберігання. Ціна 999 гривень, відправимо швидко, вчасно. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, який назва нашої сторінки, можна переписати в браузері. Замовити можна через Instagram, зробіть скріншот, напишіть нам в Директ, Viber, Telegram. От. І також можна зателефонувати, той же телефон, який на Viber і на Telegram, він буде і також у нас як робоча гаряча лінія. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці.